Володька, скоро весна, а я за зиму добряче набрала.
Ага, набрала, набрала. Але не так і наш голова району. За зиму дві хати побудував. Га!
Володька, я не про то, дивися, скільки в мене жиру на боках.
Це точно. Перегодували кабанчика, треба б вже його.
Володька, замість того, щоб підтримувати мене, ти навпаки підливаєш масло у вогонь.
А яка мені вигода тебе підтримувати? От якби ти балотувалася в депутати, я б тебе зразу підтримав. Зразу би підтримав.
Коротше, мені треба зайнятися фітнесом.
Танька, подивися навколо. Тут в селі повно фітнесу. Хоч дрова рубай, не хоч, сіно носи. Я вже не говорю про те, що посівна на носі.
Ага, по 17, коли ти будеш напиватися і будеш губити то телефон, то годинник, то чоботи. Дивись, я в газеті знайшла декілька варіантів. Ось, наприклад, є ківі фітнес.
Послухай мене, Тетяно. Присядь. Краще буряки фітнес чи навіть картопля фітнес. В світі взагалі нема. Зайві кілограми зганяють на ура.
А є ще акваеробіка.
Так. Група «Акваріум» чув. Група «Аквавіта» слухаю дотепер, а ці твої що лабають?
Володька, не позор мене. Вон Маринка вже настільки накачалася, що від грудей жме більше власної ваги.
По-перше, щоб жати від грудей, треба спочатку ті груди мати. А по-друге, я тебе прошу, скільки там тої ваги? Твоя Марінка з гантелями ходить, щоб ліфт з нею працював. І то не треба мені казати, що в неї якісь спеціальні вправи.
Зато в мене буде персональний тренер, який складе мені схему занять і буде слідкувати за моїми м'ясами, буде направляти мої рухи, скеровувати мої ноги і згладжувати гострі кути. Всього-навсього за 2000 гривень.
Що? 2000 гривень? В смислі, я мав на увазі, що якийсь невисокий накачаний мужик буде тебе мацати? Ні, Тань. Таке право маю тільки я. Що я рішив? Я буду твоїм тренером з фітнесу. Неси магнітофон і касету, будемо займатися по моїй схемі.
Володька, ти що прикалуєшся?
Ні, я серйозно. 3, 4. Що, закінчили, Танька? Ну що, розминку ми завершили, тепер можемо переходити до основної групи вправ.
Боже, Володька, то що за така підготовка? Підготовка морських котиків?
Ну та, ти в мене ще та, кіцюня.
О!
Ні, Танька, то моя індивідуальна програма під назвою «Шифер». Ха.
Клаудія Шефер.
Ні, Танька, ти що, такий шифер, що на даху. Це коли треба було його грузити, то я косив.
Знаєш, Володька, я вже не так багато набрала. В принципі, мої подружки то більше набрали. А я ще серед них ще та дюймовочка.
Чуєш ти, дюймовочка? Дюймовочка їла по пів зернятка в день, а я в шоці, куди в тебе ті всі суші влазять, так що давай.
Добре, я перегляну свій раціон. Але чизкейка я би зараз з'їла.
Чуєш ти, кейка, я тобі зараз дам кейка. Для закріплення матеріалу пробіжка. Біжиш зараз в магазин, щоб я відновив свій водно-електролітний баланс. Ну і можеш собі щось взяти, я не знаю там. Донателло, Рафаелло, що там. Все, погнали, гоу!
Ой, за що я тебе тільки люблю, Володька?
Бо я в тебе, Танька, бодібілдер. Давай, погнали, тренер не буде чекати. Гоу, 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 гоу! Бігом, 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 бігом.